Чим вони відрізняються від російських окупантів?
Пане Олександре, але партнери наполягають, що зброї достатньо, але вони кажуть, що ситуація, яка зараз склалася на фронті, з якою зіштовхнулися Збройні сили України, це нестача мобілізованих, тому що щодня, як би ми цього не хотіли, ми несемо втрати, Збройні сили України несуть втрати людьми. І навіть неофіційно в Україні теж кажуть, що бракує, тому що закрити потреби тих втрат, я зараз не про загибель тільки, але і про тих, хто поранений, і він зараз лікується, так? Ці втрати потрібно чимось компенсувати.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, хочу. ША! ША! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Почекайте, пане Олександре, давайте збавимо трошечки градус, пане Олександре. От правда, не було в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію від партнерів.
Так от я вам і кажу, 40 тисяч росіян мають втрати.
Давайте поговоримо про нашу ситуацію, пане Олександре.
Чому росіяни мають втрати 45 тисяч на місяць? Тому що їм не вистачає техніки. Вони не можуть забезпечити кожен свій підрозділ технікою, бойовими броньованими машинами, артилерією, ОБТ, основні бойові танки і так далі, і таке інше.
Так.
Якщо ми будемо робити те ж саме, ми будемо мати такі ж самі втрати. Але в нас кожна втрата людського життя – це